В даному відео ми спостерігаємо, як оператор Мавіка на позивний Арні рятує нашого пораненого побратима, збиває над ним ворожий Мавік. На наступному відео вдруге збиває Мавік над нашим піхотинцем. Тобто він врятував життя вдвойні. З ним все добре, він живий, здоровий зараз.
За крайні п'ять тижнів збито нашим екіпажем сто мавіків, аутелів і одна еф пі ві. Середня вартість одного денного мавіка півтори тисячі євро. Це денного. Нічний буде в два рази дорожче. А отелі вони дві тисячі, дві п'ятсот євро по вартості. Якщо за місяць вони будуть втрачати по двісті тисяч євро на одну бригаду чи дивізію, то це є значний ущерб. Основне не фінансові збитки, які ми їм приносимо, а збереження наших воїнів. Це найосновніше. Це реально найосновніше. Ми збиваємо сіткою, найбільш ефективний метод, і ми можемо побачити підтвердження втрати борта ворога.
Використовуємо трофейну пташку.
У нас просто багато операторів, вони з піхоти. Чудово розуміють, як іншим людям там. В деяких людей є окремий зуб на, на москалів, тому вони стараються при мінімальному їхньому русі зразу знищувати їх. Воюю з двадцять другого року, спочатку на півночі нашої країни, пізніше попав на Бахмутський напрямок, ну тоді ще в піхоті.
Тоді проти вас, мабуть, вагнерівці були, так?
Е, на той момент вагнерівці, я не скажу, що я довго в піхоті пробув, але відчуття, відчуття якоїсь надії, якоїсь допомоги, от, підтримки, воно, я думаю, кожному піхотинці потрібно. Тому що людина, яка там опиняється, вона, вона не може почуватись одною. На той момент, на, тоді на Бахмутському напрямку, я вірив, відчував якусь підтримку від нашої вогневої підтримки. Тобто не те, що в нашу одну сторону прилітає, а і з нашої сторони. Я в той момент розумів, що, що можна боротися.
Але ж виходить зараз, що тепер ви прикриваєте піхоту, так?
Ну, мені як е, льотчику, я багато чого не відчуваю, те, що відчувають ті люди. Мені насправді Ну, я ставлю себе на їх місце і не хочеться обезнадіювати людей. І зі своєї сторони намагаюся допомогти чим можемо по своїй, по своїй спеціальності. Зараз намагаємося навчити інших операторів, показати взагалі, як воно все працює, трішки масштабувати, тому що піхота стоїть не тільки на нашому напрямку, вона і на інших ділянках фронту. Тому чим більше воно буде масштабовано, тим краще воно буде для наших воїнів. А наших воїнів також вдома чекають.